Деякі поради по ефективній роботі в Canva. Якщо ваш дизайн має дуже багато елементів, от як я взяла шаблон, де тут дуже багато різнопланових елементів, і інколи треба попрацювати з деяким елементом, а ми не можемо до нього отримати правильний доступ, то в цьому випадку ви можете скористатися таким прийомом. Коли у нас слайд виділений ціликом, у нас є команда розташування, і зліва з'являється панель, де є вкладка «Шари», і ми можемо побачити всі елементи, які присутні на цьому слайді. Натискаючи на елемент, він виділяється в вашому дизайні, і ви можете з ним же робити будь-які операції. Наприклад, зараз ми можемо поміняти кольорову гамму, наприклад, так, цього елементу. Потім знов, наприклад, повертаємося в розташування. Наприклад, мені потрібно оцей елемент поміняти кольорову гамму, наприклад, зробити інший і так далі. Крім того, за допомогою цієї команди шари можна міняти розташування елементів. Ну, наприклад, от цей елемент ми можемо розташувати в будь-якому місці, да, тобто поміняти порядок, ви бачите, я поміняла, і міняти розташування саме цих елементів в залежності від один від одного. Теж це можна таке робити дуже швидко за допомогою цієї команди. Далі, працюючи з текстом, інколи буває потреба поміняти регістр написаних букв. Ну, наприклад, оцей текст написан у нас як регістр, як в реченні, перша буква велика, далі малий регістр, але я хочу, щоб весь текст був написаний верхнім регістром. Для цього у нас є кнопка «Поміняти регістр». Подивіться, натискаючи, в мене весь текст буде написаний верхнім регістром. Де це може бути ще вам потрібно? Ну, наприклад, ви випадково написали текст за великими заглавними літерами, натискаючи на цю кнопку, можна змінити регістр на той, що вам потрібно. Це дуже швидко робиться. Далі, іще один такий є порада ефективної роботи. Якщо у нас, наприклад, є багато різних елементів на слайді, от я взяла просто такі анімашки, да, і мені потрібно їх вирівняти, то я їх можу отак виділити і знов переходжу на розташування, і є перша закладка розташування, і я можу їх в розділі розподілити рівномірно, натиснути кнопку «Упорядкувати». І ви бачите, як вони рівненько всі упорядковуються так, як нам потрібно. Натискаючи на кнопки, ми можемо добитися того, що потрібно. Крім того, після цього, коли вони отак згруповані, якщо нам потрібно, щоб вони були групою, ми натискаємо «Групувати», і це у нас як один об'єкт. Далі, крім того, є ще такий у нас така можливість, зараз я розгрупую, як за допомогою пункту меню «Файл» параметри показати допоміжні лінії. І тут є такий параметр, як сітка, показати допоміжні лінії. Бачите, вони з'явились. Для чого це потрібно? Для того, щоб ми наші елементи могли розставити в тих клітинках пропорційно, як нам потрібно вже вручну, щоб вони були, тому що вони магнітяться, от, і можна розставити от таким чином. Після ми параметри видаляємо допоміжні лінії і вже розставлено, як нам потрібно. Якщо вам було корисно і цікаво, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.